Мавзолей в Гелікарнасі. У четвертому столітті до нашої ери цар Мавсол, правитель Карії, разом зі своєю дружиною, царицею Артемісією, вирішили увічнити свою пам'ять за прикладом єгипетських фараонів. Для цих цілей і було зведено грандіозну будівлю, яка стала одним із семи чудес світу. Роботи зі зведення мавзолею почалися ще перед тим, як правитель Карії помер в триста п'ятдесят дев'ятому році до нашої ери. Задля справедливості треба сказати, що відповідала за грандіозну роботу цариця Артемісія. Вже триста п'ятдесятого року до нашої ери Гелікарнаський мавзолей був завершений. Загалом будівля складалася з трьох ярусів. Перший виконував роль потужного цоколя, побудованого з цегли з мармуровим облицюванням. По периметру його оперізували статуї із представниками грецького епосу. Основа була трирівневою, що робило мавзолей символом могутності та довговічності. Другий ярус мав значення храму. Він був оточений колонами, які підпирали верхню частину гелікарнаського мавзолею – піраміду. Сама піраміда складалася з двадцяти чотирьох сходинок, котрі вели до вершини. Саме там було розміщено головну статую – колісницю з царем Мавсолом і царицею Артемісією. Як це не дивно, але до нашого часу збереглися обидві статуї – Мавсола та Артемісії. Те саме стосується колісниці, що колись знаходилася на горі п'ятого дива світу. Усі ці історичні артефакти зберігаються у музеї Британії. В тринадцятому столітті архітектурний шедевр зруйнувався внаслідок масштабного землетрусу. Те, що від нього залишилося, було зібрано лицарями, що розпочали будову вежі Святого Петра. У тисяча вісімсот сорок шостому році Чарльз Томас Ньютон здійснив науково-дослідницьку експедицію, дослідивши руїни. Саме тоді було знайдено вище наведені артефакти. Завдяки гробниці Мавсола назва Мавзолей стала загальною назвою монументальних кам'яних гробниць.
Колос Родоський. Колос Родоський – гігантська статуя давньогрецького бога сонця Геліоса, яка стояла в портовому місті Родосі, розташованому на одноіменному острові в Егейському морі. Вважалося, що гігант зустрічав кораблі, котрі пливли у порт. Про це свідчать численні картини того періоду. Однак, якщо дивитися на ситуацію логічно, подібне твердження може бути помилковим. В гавані немає достатньої кількості місця для статуї такого розміру. Більше того, для її будівництва використовувалася унікальна методика земляний пагорб. Чим вище ставала статуя, тим більше розростався пагорб із землі навколо неї, який наприкінці робіт прибирали. В результаті маємо іншу точку зору, згідно з якою гігант стояв або всередині міста, або ближче до пагорбів. Після розвалу імперії Олександра Великого Деметрій Перший напав на Родос. З ним було близько сорока тисяч воїнів. Обклавши головне портове місто, він тримав облогу понад рік. Потім, незважаючи на те, що було витрачено багато зусиль щодо встановлення облогових машин, Деметрій вирішив відступити, покинувши їх там. Родоські жителі, вражені таким поворотом подій, продали всі речі, залишені окупантами, вирішивши на виручені кошти поставити пам'ятник богу сонця – Геліосу. За легендою, саме Геліос був творцем острова. Монумент будував видатний на той час скульптор Херес Лідоський. Через дванадцять років титанічної праці очам мешканців міста постало тридцятиметрове диво світу – колос Родоський. Гігант був виконаний з глини та бронзи на металевому каркасі. Для спорудження цієї грандіозної статуї було витрачено близько тринадцяти тонн бронзи та вісьми тонн заліза. Історик Пліній Старший згадував про те, що палець Геліоса ледь могли обхопити дві людини. З упевненістю можна сказати, що саме цей колос став родоначальником своєрідної моди. До кінця другого століття до нашої ери на острові Родос уже красувалося понад сто гігантських пам'яток. Доля колоса Родоського була безжальною. Усього через п'ятдесят чотири роки після спорудження, приблизно двісті двадцять шостого року до нашої ери, стався землетрус, який і зруйнував його. Статуя переламалася біля колін і впала на землю.
Градоначальник Родосу Птолемей третій запропонував мешканцям оплатити відновлення їхнього символу, але ті відмовили. Частина бронзового тіла бога Сонця протягом сторіч покоїлася на землі, породжуючи різні легенди. В шістсот п'ятдесят четвертому році нашої ери арабський намісник, який правив на острові, продав уцілілі частини бронзового облицювання статуї до Сирії. Для їх перевезення знадобилося дев'ятсот верблюдів. Детальних відомостей про зовнішній вигляд архітектурного шедевру не збереглося. Шосте диво світу, колос Родоський, досі є предметом суперечок, фантастичних гіпотез та припущень. Александрійський маяк. За часів правління в Єгипті Птолемея другого було вирішено побудувати знаменитий маяк на острові Фарос. Саме тому часто його називають ще й Фароським маяком. За планом на здійснення задуму мало піти двадцять років, але всі мешканці побачили шедевр набагато раніше. Головним архітектором та будівельником цієї споруди є Сострат Книдський, який зумів завершити будівництво за п'ять років, що за мірками давнини було неймовірно швидко. Александрійський маяк складався із трьох веж. Перша нижня, прямокутна частина монумента служила технічним цілям. Там жили робітники та солдати, а також зберігалися необхідні для догляду за маяком інструменти та інвентар. Над першою частиною височила друга, восьмикутна вежа. Її опоясував пандус, щоб піднімати паливо для вогню. Третій ярус був величною циліндричною спорудою, обладнаною складною системою дзеркал. Саме тут горів життєво важливий вогонь, поширюючи своє світло на багато кілометрів навколо. На самому верху було встановлено статую бога морів Посейдона. Вся висота споруди становила близько ста тридцяти семи метрів. Упродовж свого існування маяк був третьою найвищою спорудою на землі, після пірамід Хеопса та Хафри. У темний час доби язики полум'я, що відбивалися водною гладдю, було видно на відстань понад шістдесят кілометрів, дозволяючи кораблям благополучно пройти рифи. Вдень замість світла використовувався стовп диму, помітний також із великої відстані.
Александрійський маяк серйозно постраждав від землетрусу, що стався в сімсот дев'яносто шостому році нашої ери. Коли до Єгипту прийшли араби у тринадцятому столітті, вони вирішили відновити грандіозну споруду, досягнувши лише тридцяти метрів від початкової висоти. Однак реконструкції не судилося завершитися, і до кінця п'ятнадцятого століття Кайт-бей, відомий султан, спорудив на фундаменті маяка фортецю, яка неодноразово змінювала свій вигляд, але існує й понині. Там у наш час знаходиться база єгипетського флоту.